І так, чим відрізняється е, звичайна біла піна від рожевої піни, так званої нанопіни? Е, Це дійсно чимось вона відрізняється, чи це такий маркетинговий хід? Е, На даній нашій автомийці ми можемо говорити за себе, вона дійсно відрізняється тим не тільки кольором, так, а і е, тим, що рожева піна, вона, крім того, що така сама по агресії, як і біла, в неї є ще додаткова вмістимість спирту. Тобто той, цей вміст спиртової основи, він дозволяє літом е, дуже класно відмивати органіку. От, е, зверніть увагу, є зимовий вмивач і є літній вмивач. Е, І е, зимою та ж сама рожева піна, вона н- взагалі не замерзає. От тому і не треба її подавати на теплій воді, це якби вона і відповідно е, дешевше виходить для е, споживача. І, звичайно, дуже важливо це е, обладнання. Е, Наше обладнання — це е, дозація е, дозаторами е, відомих світових лідерів, е, де йде е, от вартість у нас практично десь на сорок відсотків нижче від вартості конкурентів. Це виключно тому, що е, подача йде е, точними дозаторами. От подивитися десь на нашій сторінці є відео, де я розказував, що ці дозатори використовуються в лікарнях, де йде переливання крові. От це, е, відповідно, е, оце якби така перевага в тому, що правильна дозація, нема перерозходу, тому адекватна досту- допустима ціна, і е, вона потрібна літом для комах, зимою для морозу.